Інформаційний вечір на Галичині триває. Ми працюємо у прямому ефірі. І сьогодні гостем студії про головне в деталях є Руслан Марцінків, голова Івано-Франківської громади. Доброго вечора.
Доброго вечора, вітаю, слава Україні!
Героям слава! Я нагадаю, що телефонувати до студії можна за номерами телефонів, які бачите на екрані, або ж писати коментарі під цією трансляцією на сторінці Галичина ТВ у мережі Facebook. Будемо їх обговорювати, озвучувати. А почнемо все ж таки, напевно, з ситуації в енергетиці, тому що бачимо, що графіки годинних відключень вже стали нормою нашого життя. Бачимо, наскільки це відображається і на бізнесі, і знаємо, що місто зараз надає 50 тисяч на генератори. Яка, власне, наскільки є великий попит і наскільки складно їх отримати зараз?
Ну, насправді, ми цю програму ще почали у 2022 році, коли взимку були значні відключення, але ми її продовжили і далі, і тому ми можемо зараз компенсувати вартість відповідно генераторів, інверторно-акумуляторних систем живлення, а також засобів супутникового зв'язку Старлінків. Хто може отримати? Може отримати ресторани, роздрібні продуктові магазини, міні-пекарні, перукарні, салони краси, ну, тобто такий малий бізнес, який сьогодні працює і для котрого відключення світла є, ну, дуже великою проблемою. І фактично це створює все більше і більше проблеми з відключеннями. Хочу відразу сказати, що 50% ми виплачуємо суми, але не більше 20 тисяч гривень за засіб супутникового зв'язку і не більше 30 тисяч гривень за генератор чи інверторну систему. Тобто ми надаємо. Це як співфінансування. Що потрібно мати? Ну, підприємці, по-перше, можуть брати участь, які офіційно працюють в Івано-Франківській громаді понад один рік, реєстрація. Також мають два або більше працівників. Ну, два працівника – це директор і бухгалтер, ну, вже, тобто така мінімальна вимога для підприємця. Не мають боргів зарплатних, бюджетних чи податкових. Не є банкрутами, площа зали для відвідувача понад 20 квадратних метрів, ну, зрозуміло чому. І має бути санвузол та розетки для одночасного користування 10 відвідувачами. Для чого це зроблено? Тому що в умовах, коли відключається світло, також такі заклади побутового обслуговування, харчування, вони ще служать людям підзарядити телефони, сходити в туалет, тому для нас це теж дуже важливо. Ну і Відшкодування надаємо лише одному підприємцю для одного закладу. Тобто, якщо навіть підприємці є там декілька закладів, то ми тільки для того, щоб максимально охопити всіх. Що підприємець, якщо він хоче отримати, як він може отримати цю компенсацію, подає до ЦНАПу заяву з пакетом підтверджуючих документів. Ми чекає на розгляд документів виконавчим комітетом міста і отримує кошти на рахунок, який вказав у заяві. Підтверджуючі документи – це може бути накладна, відповідно, де придбав той чи інший прилад. Ну і відповідно ту частину, половину, 50% ми компенсовуємо саме витрат підприємця. Хочу сказати, за весь час цією програмою вже скористалися більше 40 підприємців, але ми очікуємо зараз ще хвилю підприємців, які подадуться на цю програму і отримують відшкодування. Бачимо дійсно сьогодні відключення, розуміємо, що це спричинено масованими ударами ворога по системі нашій енергетичній. Відразу хочу сказати, що місто не впливає на черги, на відключення. Це прерогатива Прикарпаття обленерго військової цивільної адміністрації. Саме вони погоджують на території Івано-Франківської області ці графіки. Тому місто сьогодні старається максимально забезпечити ті соціальні наші структури, школи, освітні заклади. Ми сьогодні забезпечили всі освітні заклади генераторами для потреби наших дитячих садочків і шкіл. Ми розуміємо, що навіть зараз закінчиться, ну, цей тиждень закінчується наш навчальний рік, дітки вже підуть з шкіл, але почнуться наші такі літні школи вже традиційні, де діти будуть займатися, а також з 1 липня будуть працювати відповідно наші дитячі садочки, які 8 дитячих садочків, які будуть чергові, які будуть приймати дітей. Тому в першу чергу цих 8 дитячих садочків ми повністю забезпечили всім потрібним для того, щоб і кухня працювала, і працював дитячий садочок, та необхідна потреба електроенергії буде забезпечена повністю. Ну і вчора я перебував в Києві, мав можливість зустрітися з керівником НАК «Нафтогазу» України. Для нас дуже важливо розуміти, та в літній період часу нам дещо легше переживати відключення світла, все-таки як не крути до вечірнього, фактично до такої, до 9, до півдесятої години є ще світло, ну і опалення, і інше, але ми всі повинні розуміти, що найбільший такий викликом буде зима. Тому поїздка була до Києва, де мали можливість поспілкуватися декілька міських голів, тобто різних міст, в тому числі сусіди Тернопіль, Хмельницький, Житомир, Миколаїв. Ми говорили про те, що нам очікувати на зимовий період часу, як ми можемо підготуватися максимально для того, щоб унеможливити або зменшити. Є певні рекомендації, що ми маємо робити до зими, будемо враховувати. Але ще раз підкреслю, місто не має відношення до відключень, ми не впливаємо ніяким способом на складання графіків. Ще раз підкреслю, це Прикарпаттяобленерго складає з погодженням з військовою цивільною адміністрацією, з обласною. Ми єдине, що можемо звертатися, і нещодавно зверталися особливо по ті будинки, які виключно на електроенергії. Тобто для них відключення також особливо там зимовий період часу, коли в них все, в них фактично і кухня, і опалення на електроенергії, тут якась особлива має бути до них увага саме будинків з електроенергії. Ну а загалом ми все-таки мріємо і хочеться, щоб уряд доклав максимум зусиль, щоб все-таки таких відключень не було. І ще раз підкреслюю, місто не має відношення саме до енергетичної системи, до електричної системи, яка сьогодні працює в нашій українській державі. Але ми докладемо максимум зусиль, щоб ми були і вже є підготовлені наші освітні заклади до праці в таких умовах.
Якщо говорити, власне, про вашу поїздку до Києва і спілкування з іншими головами, спілкування з, власне, з представниками і урядових кіл, чи є порозуміння, от якесь спільне бачення між місцевим самоврядуванням і центральною владою саме щодо того, як подолати цю енергетичну кризу і як пережити зимовий період?
Ну, зараз тяжко говорити про якесь спілкування, адже віце-прем'єра, який займався такою регіональним розвитком, він звільнений та Верховною Радою, а нової людини немає. Ну і взагалі дуже складна комунікація. Відверто хочу сказати, що це, напевно, найгірша комунікація за всі роки саме з органами місцевого самоврядування. Дуже важко сьогодні налагодити таке спілкування, певне відношення. Ну, але надіємося, що, можливо, в Верховній Раді зараз зміниться, буде призначена людина, і ця комунікація буде значно покращена з громадами. Все-таки ми, як не дивно, хоч хотів би сказати для мешканців, ми дізнаємося дуже багато там новин щодо відключення чи інших речей через інтернет, як звичайні мешканці. Ну, мова йде про те, що ми отримуємо цю інформацію вже постфактумом. І тому це трошки дивно в державі, яка воює, тому що хочеться, щоб це був повний контакт, і те, що в нашій компетенції, або те, що буде впливати на життя мешканців міста, воно би враховувалося. Ну, кожен, напевно, міський голова хотів би все-таки мати можливість десь подивитися до формування черг та десь порекомендувати які речі для справедливості тих ж самих відключень. Зрештою, якщо взяти в області, та якщо би взяти загальнообласний, можна було би десь попробувати обмежити роботу промисловості або попросити, щоб нічний час працювали, збільшити. Ну, але, на жаль, немає того діалогу, який би дозволили, можливо, мінімізувати або взагалі зменшення відключень для населення. Сьогодні якась така побутує думка державної влади, що місцеві органи влади, то, ну, тобто не потрібно з ними спілкуватися і якось їхню думку. Навіть останні ті темники, я дуже сміявся, в «Українській правді» показали, коли там нарада про прозорість влади, та коли влада
Ну, це стаття в «Українській правді», а темники були для Укрінформу.
та для Укрінформ про те, що там стаття про витрачання коштів місцевих бюджетів і там строка небажані спікери, голови громад, <laughs> про яких йдеться мова. Тобто, ну, це теж показує про оце некомунікацію. Хоча в умовах війни, ну, навпаки, ми, до речі, це говорили от вчора в Києві про те, що в умовах війни ми всі в одному човні. Ми розуміємо, що найголовніше – це перемога. Все решта, знаєте, оці такі політичні ігрища, всі інші речі. Буде перемога, тоді будуть політичні ігрища, рейтинги і багато чого іншого. А зараз треба просто вижити, треба зробити все, щоб підтримати нашу армію, наших захисників, підтримати хлопців, які повертаються, потребують реабілітації, і допомогти, щоб медицина розвивалася, і десь енергетичну інфраструктуру. І коли немає цього контакту, воно йде не в користь кожного мешканця, не в користь громади будь-якої, не тільки Івано-Франківської, це стосується всіх громад. Ми про це постійно говоримо, як голови громад, і постійно доносимо. Вчора збирали там американський USAID і Інститут республіканців IRI, тобто якраз було опитування цілої України про те, як ставляться до міських голів, як ставляться до місцевої ради, як справляються з тим викликом. Іншим дуже цікаве опитування, постійно моніторимо, постійно дивимося, куди рухатися вперед. Дякую франківцям за високу оцінку. 58% сказали, що вони задоволені роботою моєї і нашої команди. 25 взагалі відсотків цілком, ну, там задоволені повністю. Я вважаю, що в умовах війни, в умовах такої кризи, відключення світла, мобілізації і багато інших речей, ну, дуже важко там сьогодні, ну, вибачте, скажу такі слова, що там щотижня мінімум в громаді 3, 4, 5 похоронів. Та я стараюся відвідати ці похорони. І ті процеси, які зараз відбуваються, вони впливають на кожну громаду, на кожного з нас. І досить складно сьогодні там повністю відображати ці виклики. Ми якраз про це говорили вчора і говорили з американськими нашими друзями, тому що розуміємо, без підтримки міжнародної, без підтримки Сполучених Штатів Америки нам дуже важко буде витримати енергетичну кризу і в першу чергу війну, тому що енергетична криза спричинена війною. І тому от мали можливість поспілкуватися, мали можливість. Ну, але найголовніше – це підготовка до зими, щоб був газ, щоб ми могли 100% запустити опалення та і знати, що все буде гаразд. Нагадаю, що ми далі продовжуємо переходити на індивідуальне опалення. Непростий процес в умовах війни ще й переходимо на індивідуальні, на невеликі котельні. В центральному частині це зумовлено тим, що свого часу, років 25 тому, було неправильне рішення по поверненні котельні в приватні руки, фактично тим самим людям, які Прикарпаттяобленерго. І сьогодні ми під таким тиском переходимо на індивідуальне опалення на невеликі котельні. Але місто не залишило людей в біді, ми даємо допомогу в тих будинках, де переходимо по 50 тисяч гривень кожній квартирі. Я дякую франківцям, але хочу попросити, щоб ми зараз, особливо зараз, пришвидшили цю роботу переходу на індивідуальне опалення, на невеликі котельні, адже це нам дозволить краще війти в опалювальний сезон без проблем, без якихось таких лишніх навантажень. А для нас це дуже важливо.
Я нагадаю глядачам, що ми чекаємо на ваші телефонні дзвінки, номери телефонів бачите на екрані, телефонуйте. В понеділок відбувся прийом громадян, традиційний такий, який відбувається на початку місяця, і дуже багато людей. Тобто я зауважила, що людей було дуже багато, з чим переважно приходили і наскільки ці проблеми можна вирішувати саме на місцевому рівні.
Найгірше, коли ти приймаєш мам, які шукають своїх дітей, які пропали безвісті на війні. І ти розумієш, що не в повноваженнях чи голови, чи міського голови Івано-Франківська, чи голови громади пошук зниклих безвісті, хлопців, які зникли там на війні. Дуже важко пояснити мамі чи щось зробити таке практичне. Та ми пробуємо десь цікавитися, пробуємо звертатися, але, на жаль, кількість таких звернень є достатньо велика. Хочу нагадати, що громада сьогодні І родинам пропавших безвісті ми виділяємо одноразову допомогу, щомісячну допомогу родині, стараємося максимально підтримати те, що ми можемо в наших компетенціях. Але ніякі кошти, ніякі матеріальні речі не замінять єдиного сина, який пропав на війні. Так? Тому це найскладніше, що відбувається на прийомі. Друге – це хлопці, які демобілізувалися від поранення і мають різні соціально-побутові проблеми, які теж приходять на прийом громадян. І також приходиться шукати можливості спілкуватися, вирішити ті чи інші проблеми. Деякі проблеми, які ми можемо там вирішити фінансові, деякі проблеми, які стосуються вироблення УБД, вироблення там групи інвалідності внаслідок війни. Це не наші компетенції, і ми тут не можемо на це вплинути, чи на роботу МСЕКа, чи на роботу ВЛК, тому що це не в наших, ми не впливаємо на роботу цих органів, все-таки ці органи є державними і відповідно підпорядковані або ТЦК, або підпорядковані відповідному Міністерству соціальної політики. Але хлопці приходять. Дуже багато людей приходить за матеріальною допомогою на лікування. На жаль, кількість звернень не зменшується, тому приходиться розглядати. Важко відмовити, важко десь, коли людині потрібно там дороговартісна операція там 300-400 тисяч гривень, а ти можеш надати там 20-30 тисяч, фактично 10%, ну максимум 50 тисяч гривень на проведення цієї операції, бо ти розумієш, що така кількість людей звертається, що ти маєш допомогти потрохи всім. Але ми стараємося, якби допомагати, і лева частина таких звернень була. Частина, я вже казав, звернень на перехід на індивідуальне опалення. Люди звертаються, щоб допомогти, десь роз'яснити, десь допомогти у співпраці з газовиками, тому що багато хто переходить на газове опалення, хтось на електричне опалення переходить. І це складний процес, непростий процес. І також от на прийомі громадян. Ну і побутові конфлікти. Та ніхто не замінав кайдашевої сім'ї, коли там за межу сусіди, чи там, скажімо, хтось заїзд, наприклад, з села під печери була.
За межу сусіди.
Ну, фактично одна родина, і в родині такі якби стосунки. Тобто ти вислуховуєш, зрозуміло, хочу сказати, що найкращим вирішенням таких проблем це все-таки якось перепросити один одного і домовитися по тій межі. Бо коли пробують залучати третейським суддею, і ти мусиш якісь такі речі там в родині робити, чи, ну, це досить, досить складно. Але, на жаль, таких питань теж немало. Люди приходять і говорять про таку потребу. Тому кількість людей завжди набирається велика. Ну і побутові проблеми. Хтось приходить там, каналізацію провести, хтось приходить навіть в цей час двір зробити, хтось приходить кусок дороги заасфальтувати. Тобто постійний такий, як би ми того не хотіли, але пріоритетом для міста це є підтримка сьогодні Збройних сил України. Нагадаю, 527 мільйонів гривень ми виділили цього року, це 17% від нашого міського бюджету, 10 тисяч FPV-дронів. Наше завдання, ми вже понад 6 тисяч FPV-дронів вже закупили, передали різним військовим частинам. Ну і далі прагнемо цю роботу продовжувати для того, щоб допомагати нашим хлопцям. Але незважаючи на це, якісь елементарні речі, щоб місто було чисте, прибране, щоб критична інфраструктура була. Ми зобов'язані, тому що ми український тил, і тут багато велика кількість людей сьогодні проживає. Хлопці повертаються з демобілізації, родини живуть тут. І тому ми зобов'язані цю роботу робити їм. Ніхто не знає, скільки ще буде тривати війна, день, місяць, рік чи роки. Тому, напевно, тільки Господь Бог. І місто повинно в умовах навіть військового стану бути упорядкованим, і вона має надавати ті послуги, які має надавати.
Ну і знаю, що запрацював проект «Помічник сім'ї ветерана» в громаді.
Там.
На кого він розрахований насамперед?
Ви знаєте, що створена комунальна установа «Дім воїна». Це такий, ми буквально в цьому місці відкриємо це приміщення Дому воїна самого на вулиці Січових Стрільців. Приміщення вже майже на 95% відремонтовано, завершуються якісь там упорядковані роботи для того, щоб хлопці, дівчата, воїни мали своє місце такої там, для проведення тренінгів, для психологічної реабілітації. І один з таких проєктів – це є помічник воїна. Ну, це коли воїн є на сході чи на півдні країни, а дружина залишилась сама, чи мама залишилась, та. І є дрібні роботи. Сантехніка, розетку вкрутити. Тут мова про такі дрібні роботи, які робив чоловік, коли був він вдома. Тому це була ідея самих учасників бойових дій, а очолює комунальну установу «Дім воїна» воїн, наш Микола Крошний, боєць 72-ї бригади чорних запорожців, який демобілізувався. Це їхня була ініціатива, що така бригада, яка виїжджає, допомагає. Ну і вже 9 десятків родин скористалися цією послугою. Ця послуга є безкоштовна для родин учасників бойових дій. Єдине, що самі матеріали треба купити. Ну, наприклад, розетку треба купити, а роботу чи там кусок труби сантехніки треба купити. А сама робота робиться безкоштовно за рахунок нашої комунальної установи «Дім воїна», що у нас працює ця невеличка бригада, яка допомагає, користується потребою, є можливість, скажімо, замовити, щоб викликати помічника. Є телефон 067 366 27 72, або в повідомлення на Фейсбук-сторінку комунального закладу «Дім воїна», або так, на мобільний телефон, або написати на сторінку нашого комунального закладу. Знову ж таки, дружини, сестри, доньки чи матері можуть звертатися саме за цю послугу. Це ще один такий проект підтримки родин наших героїв в нашій франківській громаді. Окрім тих програм, я ще раз підкреслю, у нас 12 програм є, які діють підтримки саме військовослужбовців, окрім тих програм, де ми даємо субвенцію чи закуповуємо техніку для військових.
У нас є питання, телефоном глядачка цікавиться, вона це мешканка села Стовпків, це не Івано-Франківська громада, але питання від неї це те, що в селі закрили пошту, і пенсіонерам дуже далеко добиратися, власне, для того, щоб отримати пенсію.
Ага.
Чи, ну, вона питає, що робити, зрозуміло, що ви не можете вирішити її проблему, але все ж таки, чи є такі випадки в Івано-Франківській громаді?
Насправді це системна проблема. У Франківську також є проблеми і були проблеми в селі Радча, в селі Тисменичани, в Чукалівці і інших селах. На жаль, сьогодні ця реформа Укрпошти, вона, ну, відверто хочу сказати, недолуга, тому що вона спричиняє закриття пошт, зарплати дуже низенькі, і ми різними способами якби стимулювали, щоб люди працювали і вирішили, як зробити так, щоб люди отримували пенсію. Бо найбільше, що пошта сьогодні надає таку послугу, дуже важливу соціальну, це поштарка завжди в селі розносить пенсію людям по адресах. Тому
І допомагає платити за комунальні послуги дуже часто так само.
і допомагає, тому це велика проблема. Справді треба працювати як з Укрпоштою, так і місцевою владою і шукати якісь механізми можливості цього домовленості між Укрпоштою. Це не повноваження місцевих органів влади. Укрпошта, на жаль, це не є структура, яка прямо підпорядкована, але певним способом можна вирішувати. Ну, в своїй громаді я постійно стараюся спілкуватися, мінімум там раз на півроку ми зустрічаємося в громаді, щоб обговорити ті проблеми в селах нашої громади. І маю можливість зворотній мати зв'язок і реагувати на ці проблеми. Коли постала ця проблема дуже жорстко півроку тому, то ми відреагували, зараз якось вирішили цю проблему, хоча це теж, ну, не вихід на 100%, тобто ми його вирішили так операційно, бо, ну, реформа Укрпошти – це не в повноваженнях нас, але насправді зверніться до голови вашого, щоб він десь попробував поспілкуватися, поговорити, знайти якісь механізми, все-таки, може навіть доплати тій поштарці, тобто, щоб вона виконувала ще додаткову роботу для села, та, умовно кажучи, по трудовій угоді. Тобто досить часто таким чином вирішує. Тоді людина, ну, більш охочіше хоче працювати. Вона має роботу на пошті, вона має ще додаткову роботу та про інформуванні, тобто ми десь таким шляхом йдемо в нашій громаді.
Ну, або залучати волонтерів. Ми знаємо, що знову збирається в логістичному центрі посилки для того, щоб вирушати на передову.
Так.
До якого часу можна їх передавати, який напрямок цього разу?
Завтра до 17 години на всі різні напрямки ми передаємо допомогу. Будь ласка, приносіть до 17 години, спілка волонтерів Прикарпаття, логістичний центр. Ми постійно допомагаємо. Буквально в понеділок чергова допомога. Це була багі для 128-ї бригади ТРО, це для мотопіхотного батальйону, для 109-го батальйону 10-ї гірсько-штурмової. Тобто ми передали, ну, приблизно 400 FPV-дронів, також мавіки, в тому числі 3Т і звичайні мавіки для наших хлопців, які зараз боронять на різних напрямках, і під Роботином, і там Велика Новосілка, і за Слов'янськом, тобто скрізь, де наші хлопці, ми стараємося допомогти. Так, можливо, не в тому обсязі, тому що запитів є, якщо підрахувати, я підрахував, що запитів є десь приблизно на 700 уже мільйонів гривень, а це ще тільки навіть півроку, буквально 1 липня буде півроку. Так? Але ми стараємося задовільнити максимально те, що можемо допомогти. Тому щоденно передаємо допомогу. Там, позавчора передали нашій Національній гвардії «Рубіж» батальйону чергові FPV-дрони. Тобто, ну, стараємося щоденно допомагати різними способами, щоб наблизити перемогу.
Залишається у нас приблизно 5 хвилин до завершення ефіру. Глядачі, якщо маєте можливість, маєте запитання, телефонуйте, поки ще є час. Я ж запитаю, власне, починається літо, і чи запланований якийсь все ж таки благоустрій, хоча б ямковий ремонт на певних територіях, і що саме буде здійснено?
Ми запитували мешканців Франківська, все-таки більшість виступила за те, щоб був поточний ямковий ремонт. Ми концентруємо увагу на основних дорогах. Хоча цього року вдалося, наприклад, зробити дорогу до Дем'янового лазу, вже до кладовища. Також зараз буде реалізовуватися проекти по бюджету участі. Мешканці, які виграли проекти, в тому числі благоустрою і ремонту невеликих доріг. А нагадаю, таких переможців є 8 по дорогах і 12 є по благоустрою. Тобто 20 проєктів таких буде реалізовано саме зараз за цей період часу. Ми постійно щось стараємося невелике робити.
по благоустрою. Навіть зараз вчора на Північному бульварі, там був дуже такі вже вбиті тротуари, тобто ми асфальтуємо ці тротуари силами муніципальної дорожньої служби. Але зрозуміло, що пріоритетом сьогодні є підтримка захисників, соціальні програми і критична інфраструктура. Але якісь такі речі, які потрібно, тобто поточний ремонт здійснюється доріг, тому пишіть в соціальних мережах, дзвоніть на нашу програму. Тобто ми реагуємо, також в сільській місцевості використаємо щебеніння там, де не можемо асфальт. Тобто щебенимо дороги, продовжуємо цю роботу. І в місті це робимо. Та навіть такі райони, як, наприклад, Микитинецька, туди в сторону, люди телефонували на вашій програмі. Тобто ми защебенили, вже люди більш довольні. Так, це не асфальт, так, це не... Ну, але розуміємо, що в умовах війни це також вихід, коли воно більш-менш рівненько, є можливість проїхати, це вже, ну, на цей час великий, великий успіх. Ну і програма доступності для людей з інвалідністю. Ми по цій програмі активно працюємо. Завтра ми протестуємо маршрут від обласної лікарні до центру з людьми з інвалідністю та й з хлопцями, які повернулися з війни. І для нас дуже важливо, щоб сьогодні ця програма теж реалізовувалася в місті Івано-Франківську. І цей перший напрямок, тобто ми його зробили повністю, не там кусками, тут, тут, то перехрестя, а зробили так, щоб, наприклад, від обласної лікарні фактично до ратуші можна було доїхати доступно.
Тобто мається на увазі пішохідною зоною від Пасічної до ратуші повністю все протестуєте.
Пішохідною зоною, там. Ну, ми поїдемо від обласної лікарні на інвалідних візках до Овена, на Овені сядемо в громадський транспорт, переїдемо, ну, тому що це теж навантаження достатньо велике. Переїдемо там Галицьку біля колишньої нашої трикотажної фабрики, там сядемо і проїдемося ще до центру міста.
Тобто це буде тест і пішоходів, і громадського транспорту, наскільки він доступний для людей з таким потребами.
Та.
Дякую, на цьому будемо завершувати. Руслан Марцінків, голова Івано-Франківської громади, був нашим гостем. Дякую глядачам, що нас дивилися. Мирного вечора. Залишайтеся з Галичиною, попереду ще багато цікавого, тож не перемикайте. Побачимося.
На все добре.